Вітаю вас на моєму каналі про садівництво та городництво. Сьогодні ми прогуляємося садочком моєї сусідки. Вона нас люб'язно запросила в гості. Подивимося, які в неї квітують троянди. Подивимося на їх сорти. Ось ми бачимо два ялівці. Ялівці стрижуться і мають таку гарну форму.
А це легендарна троянда ПєрдеРонсар або ЕдемРоуз. Це дві назви одного сорту. Для виведення цього сорту було використано більше тридцяти троянд. Ця троянда має багато відзнак, винагород і входить у Всесвітній зал слави троянд. І я теж хочу її посадити, бо це мрія кожного садівника.
Троянда яка?
I M Macmillan.
I M Macmillan. Дуже яскравий колір і гарна велика квітка. Вона велика росте?
До метра.
До метра. Зріст до метра. Це у нас такі кущові йдуть троянди.
Це не скажу.
Всі високі, всі мають прям дуже-дуже велику квітку. А ця як називається троянда?
Августа Луїза.
А, да, точно, це Августа Луїза. Це вже вона відцвітає. Красунечка Августа. Ось вона, характерна квітка для Августи. Така велика-велика, пишна-пишна. Це маленька жовта незнайомочка. Так, і ось дуже гарна троянда.
Ютерзен.
Назва Ютерзен. Колір такий фуксії. Дуже крупна квітка, дуже. А це аспірін, троянда аспірін. Троянда для лінивих садівників. Не хворіє, квітне все літо. Якщо ви тільки початківець, купуєте цю троянду і милуєтеся весь літній сезон. Має великий характер росту. Дуже гарний кущ. А тут ми маємо саджанці гортензії начеренковані. Сама господиня черенкувала, бачите, які вже гарні саджанці. Тобто гортензія легко черенкується. Якщо ви хочете її розмножити, то черенкуйте.
Поларбір.
Пол and Bear.
Поларбір і Бобо.
Ну, полярний ведмідь. І бобо сорти. І ця у нас трояндочка Софіроуз.
Софі Роуз.
А це теж англійка, так?
Да.
Да. От англійки створюють такий великий-великий кущ за габаритами. Дуже гарна квітка в них. Велика, пишна квітка. І вони всі дуже гарно пахнуть.
Англійські троянди, за що вони цінуються? Квітують дуже пишно і гарно пахнуть, і великі створюють кущі. Так, і малесенька бріоза. Бріоза росте до метра. Дуже вона така цікава, в неї перехід кольорів. Квітка розпускається одного кольору, потім, коли вона старіє, вона змінює колір. І довго вона квітує, бріоза? Довго квітує бріоза?
Да, да, да.
Довго квітує, довго тримає квітку. Так, це у нас Midsummer.
Ширина вісім. Біколір. Та сторона.
Дуже цікавий колір в неї. Тут пелюсточки кремові, а тут вони такі яскраво-коралові. Дуже гарно, ще маленький кущик, до метра він виростає. Так, оця троянда Чіпеелейл. У мене він менший кущик за розміром.
Підсвітка.
У мене щось він ніяк не підніметься. Я читала, що він до двох метрів може бути. Але не піднімається.
Ні, в мене не піднімається до двох.
І в мене не піднімається. Можливо, це залежить від ґрунту. У нас піщані ґрунти, ми на Київщині. Можливо, там, де чорноземи, кущі набагато вищі. Бо в мене теж він невеликий, але широкий і дуже гарно квітне, так обливне, обливне квітування. І дивіться, як гарно лаванда поєднується із трояндами. От найкращі сусіди для троянд – лаванда, шавлія, віроніки. Ці дрібненькі квіточки тільки підкреслюють пишність самих троянд. І такі лілійники в мене є. Це, можливо, мама і у вас їх і взяла. Дуже вони мені подобаються. Вони квітують якось так довго. І потім я стрілки ці обрізаю, і вони повторно восени квітують. Так, і це у нас красунчик Леонардо да Вінчі. Леонардо да Вінчі шикарний кущ, шикарна троянда. Єдиний недолік в неї, що вона випускає на друге квітування такі довгі стрілки, вудки. Треба трошки контролювати габарити куща. А так вона шикарна. В мене ще настільки не розрослась. І за Леонардо да Вінчі у нас є велетенський кущ. Це ґрунтопокривна троянда. Називається Чотирисезона. Дуже гарний колір, такий ніжно-рожевий. Ось така китичка. Квітує вона практично все літо. І теж не хвороблива, да? Не хвороблива.
Цінується ця троянда садівниками, багато хто її садить, ну і є за що її любить. І тут у нас ще один ялівець. Бачите, вистрижений такою формою цікавою. Парканчик із самшита. А самшит від, о, від вогнівки обробляєте?
Ялівець.
Від вогнівки? Да?
Це ж він не оброблений, треба обробити.
Обробляєте. І, бо я обробляю самшит, боюсь, що зжере. І там плетиста червона троянда. От червоний колір, він прям бере погляд. Заходиш і зразу око вловлює все, що червоних кольорів. І жовто-оранжевих. Оце ці кольори, вони найперше кидаються в очі. Так, і юка вже випустила стрілки, готується до квітування юка. Так, ідемо далі. Це вже в нас відквітла якась трояндочка.
Це другий Чіпідейл.
А, це Чіпідейл відквіт, так. Да. Видно, більше сонечка було. А це?
А це продавали як браття Грім, але це не браття Грім. Це пересорт.
Ой, в мене теж така є. І вона теж до мене прийшла пересортом.
Це пересорт.
І я не знаю, в мене точно така, в неї оце оранжеві бутони.
Да.
Тоді, коли квітка розкривається, стає така слівочна якась, вона така стає, кремова.
Угу, угу.
У мене точно така. Оце вона така висока може бути, бо в мене вона нижча ще.
Пересорта.
Да, і я теж не знаю її назву, бо купувала я як аспірін. <laughs> Це воно мені прийшло таким аспіріном.
А я як браття Грім.
Це не браття Грім і не аспірін, це щось, якась красуня інша.
Це не браття, да.
Так, і це у нас взагалі, дивіться, яка квітка шикарна. Морс, Yours in con...
Yours. Yours in continued friendship.
Ого! Я це не вимовлю.
Ой, я ж тут.
Morse in continued friendship. Це якась нім, німкеня, судячи з назви. Тут, ну, дуже гарна квітка.
Шикарно. Тримає чотирнадцять днів квітку.
Да, два тижні тримає квітку, а подивіться, як вона закручена. Таке специфічна закрутка пелюсток такої класичної троянди. І на зріз вона буде гарною.
вісімдесят сантиметрів ширина і вісімдесят висота.
Ого, о, це ще вона розростеться.
Шарик. Да.
вісімдесят на вісімдесят.
Це другий рік їй.
Другий рік. Маленька, другий рік, але вже так квітує. Гарнюнька, просто гарнюнька. Дуже гарно. Ой, це у нас водозбір відквітував і красуня Ліола.
Ліола.
От, як можна не любити Ліолу? Ну, ніби й пуста квітка, пуста квітка, але ви подивіться, яка вона закручена, в неї перехід тону йде від центру до країв пелюсток, такий м, якийсь бусковий, не, не рожевий, якийсь бусковий. І якщо її, я так уявляю, її посадить групою, то це буде така, такий бордюр, просто, просто бомба.
Бомба.
Тут навіть і пишноти квітки не потрібно. От проста квіточка, але настільки гарна, настільки гарна.
Красуня Ліола. А в неї виражені хвилі квітування, да?
Угу.
Дві десь за літо.
Дві. Угу.
Дві. Дві хвилі квітування. І це у нас наваліс.
Наваліс.
От кажуть, що всі такі блакитні бояться сонечка. Бачите, тут такий трошки є тінь від будинку, але все одно сонечко пелюстки палить.
Палить їх.
Ну, наваліс гарна троянда. Якби ще не сонечко, треба вибирати для неї місце. Але великий кущ і багато квітів, і дуже гарний запах у неї. Аромат.
Блю парфум.
А, ця красуня Blue Parfum. О, Blue Parfum. Вона прям дійсно пахне як парфум. Такий складний запах. Дійсно як парфум. Дуже велика квітка. Я ще хочу Lavender Ice посадити. Тоже вона така бускова. І це Blue for You.
Від на блюфаю отквітає.
Тобто тут всі бусково-синенькі у затіночку.
Воно ж воно.
І це у нас кущик аспіріна, який заживцьований із материнського куща. А скільки йому років оце?
Три.
Три. От за три роки він уже так розрісся. Величезний. Уже за, на три роки він, ну, досить гарний кущ. Дивіться, яка хосточка гарнюнька. Такі закручені пелюсточки. Тут в тіньочку, в тіньочку їм добре. Затінок від будинку і коніка. Красунька коніка. Довго вони ростуть, да?
Угу.
А не вражається вона кліщом павутинним? Вражається, треба кропити її.
Обробляй.
Да. Ну, коніка така вередушка, вередушка. Ну, гарна. Ялівець козацький. Тут уже формує господиня топіарну форму. Бачите, вистригається серединка і такі лапи. Десь два рази на сезон його потрібно стригти, щоб форма була. От ялівці козацькі переростають свої заявлені розміри, і тоді з ними треба щось робити. І топіарна форма для такого велетня – це вихід із даної ситуації. І виглядає цікаво, і місця менше займає, і провітрюється краще, і хвороби не так нападають.
Ялівець козацький в формі топіара. Друга партія, тут високі тут троянди, кущові. Назву цієї ми не знаємо, але дивіться, яка в неї велетенська квітка. Просто велетенська. І всі квіти велетенські. Вони поодинокі, на одному стеблі по одній квітці. Мабуть, і для букету така квітка підійде на зріз.
Да. І довго стоїть.
Дуже гарно. Назву не знаємо. А ця красуня це що?
Ой, я забула, як теж фіолетово.
Ага, не знаємо назву. Ну, гарна, велика квітка з пустою такою серединкою, показує вічки.
У мене є записано.
Вже, вже частинка відцвіла, а частинка ще на підході бутончиків.
Я б тобі підготувалась всі назвати.
<laughs> Ну, ми експромтом, експромтом цю красуню ми теж не вгадаємо, але от недолік світлих троянд, що вони пошкоджуються тріпсами, це дуже видно. На червоних не видно ці плямки. Це робота тріпсів.
І після дощу.
І після дощу, да, такі плямки, весняночки такі йдуть на біленьких трояндах.
Да, після дощу. Отело англійська.
Ух ти, оце у нас Отелло.
Парфюмна, понюхай.
<gasps> Все, це вже знялася квіточка.
Нічого, нічого.
Така запах троянди. Як тро... масло, як от в Болгарії було розове масло, такий запах. Теж дуже гарно, дуже колір такий гарний і велика-велика квітка. Така вона в бутоні. Так, Боніка. Боніка унікальна троянда, це четверта зона морозостійкості. Тобто вона точно не вкривна. А як довго вона квітує?
Ну, вона, навіть якщо мало цвіте, то їх багато.
Багато.
Вони компенсують.
Ну, хвилями, хвилями, да, вона цвіте?
Да, два, да.
Дві хвилі дає.
Дві хвилі.
Ну, дивіться, який в неї колір, такий ніжно-рожевий. На букетик для наречених підійде. І ось така гілочка. Можна зрізати окремий букетик. Ось взагалі яка величезна. І буде окремий букетик. Красуня Боніка. Їй треба відвести місце. Якщо щось задекорувати, прикрити собою, вона з цією задачею справиться. Гарна Боніка. І безпроблемна, теж безпроблемна, як і аспірін.
Угу. І черенкуються.
І гарно ще й черенкується. Для початківців-садівників краще прям не придумаєш. Так, це англійка ГрехардТомас. От англійки всі утворюють такі гарні кущі і дуже багато дають квіточок, дуже багато.
Такий нарядний, нарядний великий кущ. ГрехардТомас. Бронзівка вже прилетіла. Бронзівка любить троянди також. Так, і там у нас заховалася лілія. Гарна рожева, ніжна лілія. Гарно їм в затінку. Не горять вони. Це деревоподібний піон. Так, і це у нас англієчка Грейс. Теж який кущ, кущара просто. Просто кущара. А вони квітнуть постійно чи хвилями?
Можна сказати, він буде квітнуть ціле літо буде давати.
Ага, коли менше, коли більше. Ну, перше квітування завжди багато.
Да, да.
Ну, бронзівки вже тут снідають чи обідають. Від них нікуди. Ну, деякі сорти троянд вони дуже люблять, об'їдають, деякі не дуже.
Угу.
Так, це у нас Грехант.
Грей, Грейс.
А, Грейс, Грейс. Грейс. Великий кущ. Молочно-слівочний такий жовтий відтінок. Ну, коли вона відкривається, вона більш жовтіша, а далі розпускається, стає більш молочна. Гарні троянди, пахучі, великі кущі, красуньки. Це у нас РозаріумЮтерзен. Оцю троянду я дуже хотіла. Я її посадила. Я чула, що вона все літо дає квіточку, да?
Угу.
Коли менше, коли більше, перша хвиля самообільна, а тоді менше. Але все літо дає квіти. Гарна вона. Такий рожевий колір із з таким сизим відтінком, ніби як поморозю. Ну, ніби як ізморозь, на, коли квітка відквітає. Вона мені нагадує отакий стиглий херсонський кавун. Коли ти заганяєш туди ніж, він так репається, і така рожева м'якоть, солодка, сахарна. Теж він гарно пахне. Так, і це у нас кущ англійки. Дуже гарний колір. Такий, ну, я не знаю, він лавандовий якийсь. Не рожевий, не фіолетовий. Якийсь лавандовий колір, така ніжна квітка. Ну, як англійкам е, притаманно, вони так звисають романтично квіточки. Вона мені схожа на СпірідофФрідом. Але я точно сорту не знаю. Ну, точно англійка.
А тут уже забула, як називається.
Забула. Ну, давно-давно садили, то вже не все пам'ятається. Великий кущ, дуже багато квітів.
Квітки невеликі за розміром, але пахучі такі романтичні. Така невисока трояндочка із пістрявих тут звеселяє. І Грейс. Цей величезний кущик англійки. З іншого боку.
Ну, у мене всі названня є, зайчик, просто
Просто не всі пам'ятаєте.
я не всі пам'ятаю.
Грейс. Красуня Грейс. От за що люблять англійські троянди, що це величезні кущі, багато квітів. Квітують вони практично все літо, але не так пишно. Видають повторне квітування. Квіточки постійно є на цих кущах, за що і люблять англійські троянди. Я ще тільки мрію їх посадити. В мене є тільки одна Манстедвуд, але от за такі кущі я теж хочу їх посадити на задньому плані. Це буде гарно. Дзвіночок. Хтось його називає Milkmaid, хтось називає крапочковий. Любить він на півтінь. Він так гарно розростається на півтіні. У мене теж є такий дзвіночок. І в тінистих місцях він чудовий. А сонечко, він не любить сонечко. Тут він під кроною винограда. І він тут дуже гарнезний. Розповзається корінням. Ось у нас ще одна гортензія, посаджена в горщик, вирощена із черенка своєю господинею. Це скільки років цьому череночку?
М?
Скільки років череночку гортензії? Років два?
Два.
Два. От приклад, як можна самому розмножити гортензію. Просто начеренкувати. Черенкування навесні при обрізці.
Угу.
Так, і тут у нас троянда АРТЕМІС чи АРТЕМІС. От я її теж хочу посадити біля помпонели. В мене помпонела, в неї така форма квітки, така помпонна. І у Артеміса помпонела рожева, АРТЕМІС такий біло-кремовий. І мені здається, що поруч вони будуть як букетна композиція. І маленька троянда Хані Діжон.
Хані Діжон.
Такий в неї горчичний колір, ще тільки розпускає бутон. І це нова квіточка для мене називається фрезія.
А запах же ж.
Має сильний аромат, по формі нагадує гладіолус. Але ось така невелика квіточка, цибулькові це. Якщо їх групою посадити, теж буде дуже гарно. А як довго вони квітують?
А я понаблюдаю.
А, це нова, це новинка, це новинка в саду. Ну, у садівників вже без новинок ніяк. І це у нас саджанець череночок.
Черенок.
Е, тиса, тиса ягідного.
На цьому наша прогулянка добігає кінця. Якщо вам це відео було корисним і цікавим по сортам троянд, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на мій канал. Будемо разом освоювати секрети садівництва.